Додаткову вакцинацію проти кашлюку, дифтерії та правцю проведуть на Хмельниччині. Цьогоріч в Україні зареєстровано у тридцять один раз більше випадків захворювання кашлюком, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Також зареєстровано чотири випадки дифтерії. У попередні роки не було жодного випадку захворювання. Тож Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб разом із Центром громадського здоров'я та міжнародними партнерами долучились до всеукраїнської акції Міністерства охорони здоров'я.
Ця акція проводиться для того, щоб надолужити ті щеплення, які були пропущені останніми роками. Якщо взяти нашу Хмельницьку область, то у нас сімсот дітей не щеплені проти дифтерії, правцю, кашлюку старше одного року. Якщо взяти доросле населення, то це більше п'ятдесяти одної тисячі осіб. Ефективність вакцинації проти правцю, дифтерії становить дев'яносто п'ять - сто відсотків, а смертність від цих хвороб значно висока. Якщо брати правець, то це вісімдесят відсотків. Якщо брати дифтерію, то це біля двадцяти відсотків. Зверніться до свого сімейного лікаря і проведіть щеплення собі, своїм рідним, своїм близьким. Вакцини від даних хвороб в області є достатньо. Ваше здоров'я в ваших руках.